Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже-дуже радо вас вітаю і запрошую на нову мудрість пустелі, мова в якій піде про життя і слово. Запрошую. Абба Ізидор з Пелузії говорив, що життя без мови набагато цінніше, ніж мова без життя. Чому? Тому що життя, навіть коли проходить в мовчанні, воно здобуває цінності. Натомість мова, навіть коли вона кричить, дає тільки втрати. І коли життя і слово досконало поєднані між собою, тоді творять вершину гармонії філософії. Дорогі, це дуже забута істина на сьогодні, бо ми змагаємося в красномовстві, хочемо когось переконати, вивчаємо, щоб щось комусь підтвердити там і настояти на свому. Однак правдива цінність – це те, чим я живу. І якщо сьогодні ти бачиш якусь ваду і хочеш якось повпливати на іншу людину, щоб вона змінила своє життя, то радив би тобі просто зараз відкласти телефон, відкласти телевізор, якісь інші там справи і так далі, і взяти до рук Біблію, щоб розпочати дорогу навернення свого життя. А потім, коли до цього додасться твоє толкове слово, результати будуть просто небачені. Дорогі, хай Господь допоможе вам в тому, щоб дійсно жити прекрасним життям і доповнювати це прекрасне життя, глибоке життя своїм гарним, добрим, наповненим Святим Духом Словом. Дякую вам і до зустрічі. Па!